Мисливствознавство – один із напрямків діяльності багатьох лісогосподарств Черкаської області. Єгерські служби, які покликані займатися створенням сприятливих умов для полювання, ведуть активну роботу зі збільшення популяції тварин. Осінньо-зимовий період для єгерів найвідповідальніший і не тому, що на нього припадає велика кількість полювань. Саме взимку звірі потребують турботи і допомоги людей. Цікавився, як дбають про братів наших менших у лісових угіддях Смілянщини Олександр Чернега.
Після закінчення Запорізького вузу Костянтина Костенка працювати мисливствознавцем направили в Черкаську область. Йому так прийшовся до вподоби його фах, що він не захотів повертатися додому. Відповідальній і в той же час особливій професії вже віддано більше 10 років. Зараз досвідчений знавець звірини та переможець конкурсу «Кращий за професію 2011 року» серед лісогосподарств області працює в Смілянському лісгоспі. Тут розведенню дичини приділяється велика увага.
Ну, мисливознавство – це взагалі господарство, яке завжди мало таку окремий напрямок розвитку у лісогосподарській діяльності. І тому і сьогодні воно є доволі актуальним, тому що мати прекрасне мисливське угіддя – це є одне із таких показникових ну, господарств, де можна хоча б відпочити.
Головне в роботі єгерської служби не лише організовувати полювання на пернатих та дичину, але й дбати про збільшення популяції тварин.
Популяція починає зменшуватись, ми відбираємо непродуктивних самців і завозимо звірів або з інших регіонів, або з вольєрів випускаємо, тобто вживаємо різні біотехнічні заходи.
Справлятися з відповідальною роботою допомагає керівництво лісгоспу та єгері. Це окрема структура, яка пильнує за популяцією звірів та допомагає їм особливо взимку. За кожним єгерем закріплена відповідна територія, що дає їм змогу контролювати чисельність дичини.
Взимку звірю важко знайти собі корм, тому єгерська служба готує кормові площадки, годівниці. В лісі у нас є кормосховища, там розвішуються гілячкові віники і постійно підгодовується звір.
Добрий єгер – це той, хто знає, скільки звірів живе на його закріпленій території. Для цього взимку проводяться спеціальні рейди. На снігу шукають відбитки слідів звірів, а вже потім встановлюють, кому вони належать, і за їх частотою визначають кількість диких тварин. З настанням весни роботи в єгерської служби не бракуватиме. Їй доведеться визначитися з кількістю косуль. Для цього в лісах проведуть спеціальне полювання.